Всім привіт! Сьогодні день 35. Номер 78. Опиши три моменти, коли ти відчував найбільший спокій. Коли ти вночі повертаєшся додому, заходиш в свою квартиру і замикаєш замок. І таке відчуття: я в безпеці. Коли десь гуляю в парку чи в лісі, головне, щоб не було багато людей, тому що останні 9 років я 24/7 в основному вдома, і в мене з'явилася якась фобія <laughs> до людей. І я, якщо виходжу на вулицю, мені якось некомфортно знаходитися в натовпі. Я люблю бути там, де немає людей, поближче до природи. І третє, коли на іспиті витягуєш білет, і там бачиш питання, на яке ти дуже добре знаєш відповідь. Пишіть в коментарях, які у вас моменти спокою. До нових зустрічей!